Усім привіт! Мене звати Василь Дичко, компанія Галпаст. Ми займаємося міні-пекарнями економ-класу. І сьогодні хочу представити вам одну з пекарень, яку ми укомплектували повністю основним обладнанням. Йдемо по порядку. Отже, починаємо з серця пекарні, це є піч. Дану пекарню ми укомплектували печею ПРХ 135М. 135 – це кількість формового хліба, яка вміщається за один раз в вагонетку. Е – це електрична, може бути газова, М – модернізована. Українського нашого вітчизняного виробництва. Піч доступна по ціні, вона в рази дешевша за європейських аналогів, тому дозволяє нашим українським підприємцям за доступну ціну розпочати діяльність, відкрити міні-пекарню. Піч має програмне управління, можна як запрограмувати необхідну кількість режимів, так і можна вручну задавати температуру, час випіку, час парозволоження перед кожною випічкою. Піч, як я вже сказав, ротаційна, тобто вагонетка тут крутиться навколо своєї осі. Це дозволяє краще пропікати продукцію, а також це дозволяє випікати і не тільки хлібобулочну продукцію, але й кондитерську. От. Легко закривається, легко відкривається, може працювати пекарем навіть жінка. Піч має ззовні обшивку з нержавійки, гарний вигляд, презентабельний вигляд можна ставити як і в закритих пекарнях, як ось ця, де ми зараз знаходимося, так і можна в супермаркетах ставити таку піч. Гарний вигляд дозволяється. По потужності орієнтовно 50 кВт, номінальна потужність, тобто коли всі тени ввімкнені, а середнє споживання за зміну орієнтовно 20-30 кВт в годину, в залежності від продукції, яка випікається, від того, як активно нею користуватися пічкою. От. Є вентилятор свій власний над дверима, щоб гарячі випари можна було швидко забрати, коли двері відкриваються. От. Номер 2, агрегат номер 2 – це є камера вистійки. Ми комплектуємо наші пекарні камерою вистійки на дві вагонетки. Ну, дві вагонетки, як то кажуть, краще, ніж одна, і в цьому є причини.
Певні режими роботи пекарні, коли треба багато різної продукції випікати або одночасно випікати різну по масі продукцію, або дуже багато потрібно випікати. І особливо тоді, коли невигідно, щоб піч простоювала, на дві вагонетки камера вистійки це те, що треба. Отже, камера вистійки, як то кажуть, економ-класу нашого українського виробництва. Обшивка каркасна з нержавійки, нержавіючого профілю. Основна обшивка ізолююча це є полікарбонат, він прозорий, все видно. Пекар може контролювати підйом тіста. На рахунок печі, то також зауважу, тут двері з склом, пекар може контролювати процес випікання і в разі чого швидко втрутитися. Камера вистійки автоматизована також. Тут є контроль вологості і контроль температури. Можна задати також час роботи з вимкненням подальшим. Можна, якщо в разі чогось станеться, нічого не є вічне, блок управління, особливо українського виробництва, він або працює годину, або працює багато років. Тому всяке буває, якщо щось станеться, можна перейти в ручний режим і день-два, поки відремонтується, працювати цілком нормально. Камера вистійки укомплектована ось таким клімат-контролем. Він розміщений між двома вагонетками. Знизу стоять два вентилятори, і вони проганяють повітря по гарячим тенам. І ці гарячі тени виходять через жалюзі зліва і направо. Також є вологий тен, який генерує водяний пар, необхідний для вистоювання тіста. Досить просто, досить зручно і недорого. Йдемо далі. Дану пекарню було укомплектовано також агрегатом, який називається закатка тіста. Тісто-закатка дозволяє з попередньо вистояного і заокругленого тіста подається сюди, розкатується в пласт, потім через решітку попадає під дві подушки, які під ними крутиться стрічка в протилежний напрям, і виходить тістова заготовка, яка вже далі готова для кінцевого вистоювання і подальший процес випікання. Буквально за 10 хвилин даний агрегат, тобто тісто-закатка, дозволяє отримати тістові заготовки, вже закатані За 10 хвилин 135 штук. Тобто це досить швидко і саме головне, що закатка буде однаковою. Тобто, що перша тістова заготовка, що 135, вона буде однаково закатана. Це дуже важливо. Особливо, коли продуктивність пекарні вже якась велика, і працівники, ну, людям властиво вже на якійсь 6, 7, 8 годині вже не так бадьоро, не так швидко працювати, то тістозакатка дозволяє і зменшити людську працю і отримати якісний результат. Далі пекарня була укомплектована тістомісильною машиною, також нашого українського вітчизняного виробництва, як то кажуть, м'язою пекарні. Даний тістоміс дозволяє замісити необхідну кількість тіста для даної печі ПРХ 135АМ. Замішує даний тістоміс по паспорту від 20 до 80 кг тіста, в залежності від вологості. От. Але ми цілком спокійно замішуємо тут і 3 кг тіста. Ну, як то кажуть, бонус, дуже приємний бонус, можна в разі чого необхідно, якщо треба випекти там оперативно 100-200 булочок, то тістоміс замісить. Особливість тістоміса також в тому, що, ну, по-перше, наш український виробник, вітчизняний, ціна в 5, а то і більше разів дешевша від європейських аналогів. І є блок управління, який дозволяє виставити час замісу на першій швидкості і час замісу на другій швидкості. Це дуже зручно. Після завершення процесу замішування траверса піднімається, і людина, яка працює з тістом, це бачить, це неможливо не замітити, і оперативно продовжити далі роботу з тістом. До речі, ще одна особливість наших тістомісильних машин, що діжа тут відкатна. Тобто 80 кг тіста можна буквально перемістити на коліщатах цілу діжу куди потрібно, тобто, ну, до стола і далі вже працювати з тістом. І за цей час до тістомісильної машини можна іншу діжу підкатати, тим самим досить оперативно розпочати наступний заміс. Дуже полегшує людську працю, дуже зручно. І також є плюс, тому що кожна діжа може мати окрему опару, і тим самим не потрібно там втрачати 10-15 хвилин навіть між замісами. Дану пекарню ми укомплектували чотирма діжами. Одна, друга, третя і четверта. Ну, замовник казав, що буде брати ще дві діжі. Ну, ціна доступна, дуже доступна. Ну, чому б ні, площа пекарні дозволяє. Також дану пекарню ми укомплектували нашим вітчизняним борошнопросіювачем. Також є хороші плюси тут. Доступна ціна, це само собою, вітчизняний наш український виробник. Плюсом тут також є швидкість 1000 кг в годину. Тобто не потрібно чекати, поки борошно просіється. Практично не встигнеш перевернути мішок з борошном в бункер, який досить ємнісний, 75 кг борошна вміщає. І вже маєш на виході просіяне борошно і прямо в діжу і даєш далі, заливаєш воду і на заміс. Швидко, зручно, ну, доступно по ціні. Ну і такий плюс, можна тут мішок поставити, тобто не треба вручну перевертати мішок, достатньо мішок поставити на платформу, перевернув, зафіксував, ножницями зробив надріз, борошно впало, ну, випало в бункер і далі працює. От. <laughs> Такий. О. Дану пекарню укомплектували чотирма вагонетками. Для повноцінної роботи потрібно як мінімум 4 вагонетки. Одна в печі, дві в камері вистійки і одна в роботі. От. Також деками укомплектували. Деки можуть бути як повнорозмірні 600 на 700, так і половинки для зручності. Ось тут ще є приміщення експедиції. Оці додаткові дечка. Оце блоки такі з алюмінієвих форм. Ми їх склепуємо по 5 штук. Це є товстий алюміній. На ринку тільки ми такі робимо товстий алюміній, майже 3 мм. Це дозволяє продовжити термін служби форми і набагато краще пропікається, рівномірніше. От, ще зробили отакі хвилясті дечка для випікання багетів. Отакі дечка, якщо видно. От.
Ще такі менші для випікання, зазвичай випікання бородінського хліба, це і менші такі форми. Якщо так порівняти, от, то видно, що форми менші. От, може так буде видно. Може так. От, форми менші, вони за розміром десь до 500 грам тіста. Ну і ще там, що можна показати? От. Пекарня функціонує, ми вже тут восьмий день, за 8 днів Михайло, наш технолог, проводив технологічний запуск, вчив людей працювати в команді, вчив випікати якісну смачну продукцію, різноманітну продукцію, вчив розуміти, де є помилки, мінімізувати брак, вчив працювати з тістом, розуміти тісто. Це потрібно мати талант, щоб і навчити, і людей так розуміти те, що він, Михайло, з 1999 року вчить. Ще такі форми для трикутного хліба. От, якщо видно, отакі от форми. От, досить оригінальний цікавий хліб. Ще такі форми з лози для вистоювання тіста, для круглого і для овального, от для овального хліба. Якщо сюди постелити тканину, то хліб буде звичайний круглий, якщо без тканини, то буде з таким цікавим візерунком. От, що ще розказати? Ну, ніби так пройшовся повністю. Пекарня, як я кажу, діюча, вже восьмий день. Михайло вивчив п'ятеро людей. Ну, з колективом, як то кажуть, треба завжди працювати, треба набирати людей. Наразі замовник знайшов п'ятеро людей, які хотіли вчитися, які вивчилися. І сьогодні Михайло їде вже на наступну пекарню, завтра він вже буде мати там перший робочий день. Я їду назад додому до Львова. От. Отака пекарня, друзі, продуктивність 1350 кг тіста в зміну. Це максимальна продуктивність, звісно, це з розрахунку на соціальні сорта хліба, хлібобулочної продукції. Звісно, якщо це будуть більш літніші, більш делікатніші хліба, то там буде вже менша кількість по тісту. Отже, друзі, пекарня дійсно економ-класу, вона функціонує, вона діє, працює.
Як то кажуть, обладнання гідне для того, щоб працювати і отримувати якісну продукцію. Тому запрошуємо, якщо бажаєте відкрити пекарню і, скажімо так, немає можливості на закупку обладнання європейського, дорогого, якісного, але дорогого, то звертайтеся, ми вам допоможемо. Наші пекарні економ класу, вони можуть бути продуктивністю і 300 кг тіста в зміну, і 900 кг, і 1350 кг, і 2 тони навіть в зміну. Тому дякую за увагу. Звертайтесь, телефонуйте, якщо є будь-які запитання, радо допоможемо.